Задний ряд высокий.
Шановні, вельмишановні співгромадяни, співвітчизники, шановні колеги, представники засобів масової інформації. Поруч зі мною лідери громадських організацій, ветеранів Збройних сил України і ветеранів Міністерства внутрішніх справ. Всього по країні це біля мільйона наших з вами громадян, наших співвітчизників, наших земляків. Тих людей, які останні десятки років, ще за Радянського Союзу і в пострадянський період, захищали ваше життя, життя ваших дітей, онуків, рідних від бандитів і бандитизму, які щодня ризикували своїм життям, і які сьогодні ігноруються Міністерством внутрішніх справ, персонально міністром Аваковим, його заступниками, всією шайкою і бандою, мафією, тим злочинним угрупуванням, яке, прикриваючись вивіскою Міністерства внутрішніх справ, топчеться по долі простих, ні в чому невинних, звичайних пересічних громадян, що боронили ваше життя, дорогі українці. Ми рік боремося за те, щоб бути почутими. Рік добиваємося справедливості, щоб не вбивали клин і не відрізняли пенсіонера Міністерства внутрішніх справ із поліцейським, представника пенсіонера Збройних сил України і новими воєнними. Ми єдина нація, єдиний народ. І ніхто не має права розділяти сьогодні нас, і ніхто не має права сьогодні дискримінувати, проводити якусь межу між цими людьми. Ми прийняли безпрецедентне рішення почати безстрокову акцію протесту. І сьогодні по всій країні зібралося біля 100 тисяч ветеранів, і це тільки перший крок, наш перший крок у цій нашій важкій боротьбі. Ми ні за яких умов не зупинимося. Ми будемо звертатися до наших колег, побратимів, тих людей, які стоять за моєю спиною, звертатися з закликом виходити на вулиці. Це не прості люди. Люди здатні воювати проти режиму, захищати країну від бандитів і бандитизму. Люди, які можуть створити за лічені тижні потужну мережу, яка знесе діючий бандитський провладний режим. Тому ми сьогодні оголошуємо ультиматум уряду, міністру внутрішніх справ. І якщо наші вимоги, про які ви зараз почуєте, не будуть виконані, ми розбиваємо вже сьогодні намети під Міністерством внутрішніх справ, перед іншими органами державної влади і кличемо цей мільйон Громадян на повстання, повстання проти діючого режиму і за соціальні права простих пересічних ветеранів Збройних сил України, їх близько 700 тисяч, і 300 тисяч ветеранів Міністерства внутрішніх справ. Ми не зупинимося аж до перемоги. Тому ми даємо кілька годин уряду, міністру, аби були задоволені всі наші законні конституційні вимоги. Я хочу передати слово представникам Збройних сил України, ветеранів Збройних сил України і ветеранів Міністерства внутрішніх справ. Прошу.
Доброго дня всім. Я, Міщенко Микола Вікторович, ветеран органів внутрішніх справ. Сьогодні виповнилось вже 444 дні з того часу, коли в нас виникли всі підстави для перерахунку раніше призначених пенсій. Серед нас сьогодні у числа ветеранів та пенсіонерів органів внутрішніх справ налічується більше 80% осіб, ті, які є учасниками ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській АЕС, є учасники бойових дій. Значна кількість наших колег, ті, які втратили своє здоров'я під час проходження служби. Державою були на всьому протязі існування української міліції були гарантовані нам державні гарантії і соціальний захист. Але що ми маємо на сьогоднішній день? З прийняттям закону про національну поліцію в зв'язку з реформою Міністерства внутрішніх справ в липні місяці було прийнято закон, в липні місяці 2015 року було прийнято закон про національну поліцію. І як не прикро, в цьому законі не знайшлося місця для нас, пенсіонерів Міністерства внутрішніх справ. Але, як сказали екс-керівники Нацполіції і Міністерства внутрішніх справ, грузинські реформатори, що в Грузії пенсіонерів немає. Але я хочу зазначити, що тут є не Грузія, тут Україна, незалежна державна правова держава. Тому ми сьогодні, в зв'язку з тим, що не виконуються наші вимоги і незаконні підстави для перерахунку раніше призначених пенсій, ми провели сьогодні свою акцію протесту під Міністерством внутрішніх справ і під Кабінетом Міністрів. На протязі 3 місяців ми проводили аналогічні акції під Верховною Радою, Кабінетом Міністрів, під обласними облдержадміністраціями в всіх областях України.
Ми намагалися, щоб влада нас почула. Але, як не прикро, влада нас не почула. Чому я хочу сказати про підстави. Нам на наші звернення, що Міністерство внутрішніх справ, що Пенсійний фонд України, що Міністерство соцполітики, всі давали відповідь про те, що в нас немає підстав для перерахунку раніше призначених пенсій. Але, вибачте, я хочу зазначити, що в законі номер 900, який під нашим тиском був прийнятий тут під стінами Верховної Ради 23 грудня 2015 року, чітко визначено, що в частині 3 статті 63, що в разі, вибачте, що раніше призначені пенсії пенсіонерам МВС перераховуються з грошового забезпечення поліцейських. Крапка. Не потрібно ніякого тлумачення. Тому ми і відстоюємо цю норму, незважаючи на те, що є такі негативні відповіді. Ми змушені були звертатися за своїм захистом до судових органів. Є маса рішень першої апеляційної інстанції, Вищого адміністративного суду, де чітко зазначено, якими визнано бездіяльність Міністерства внутрішніх справ та Пенсійного фонду України. І зобов'язано провести перерахунок раніше призначених пенсій з 1 січня 2016 року. Наступна наша вимога. Є наказ міністра внутрішніх справ номер 45, який підписаний у січні місяці, але він до нас до даного часу не зареєстрований, не пройшов державну реєстрацію в Міністерстві юстиції. Це наказ про затвердження інструкції щодо призначення та перерахунку раніше призначених пенсій. Інший наказ номер 138 від 20 лютого 2015 року. Це про затвердження порівняльних таблиць посад міліції і нинішньої поліції. Чому? Тому що в штатному розкладі поліцейських майже половини посад тих, які були в міліції, їх немає. Тому люди не мають права на отримання перерахунку. Це наші основні вимоги. І ще одна вимога про те, що направити Міністерству внутрішніх справ терміново направити до Пенсійного фонду України Лист відповідь на їхній лист від 14 лютого 2015 року. Сьогодні вже маємо більше місяця, але Міністерство внутрішніх справ з цього приводу нічого не вирішило. Тому я звертаюся до Міністерства внутрішніх справ, Пенсійного фонду України, Мінсоцполітики, уряду України виконати всі вимоги закону України та Конституції України. Слава Україні!
Доброго дня, полковник Сасько Олександр Вікторович. Шановні колеги, Спілки офіцерів України, яку я сьогодні представляю, от, розкрита, достатньо розкрита тема і грошового забезпечення військовослужбовців, і пенсійного забезпечення осіб, звільнених з військової служби. Аксіомою є те, що перерахунок раніше призначених пенсій відбувається залежно, проходить залежно від зміни розмірів грошового забезпечення діючих військовослужбовців. Аксіомою є те, що токар отримує заробітну плату за кількість виготовлених гайок, вчитель за кількість проведених лекцій, лікар за проведені операції. Не є аксіомою і зовсім неправильно це те, що 80-90% грошового забезпечення військовослужбовцю виплачується не за те, що він стріляє, водить, риє окопи, а за те, що він бажає служити, тобто мотиваційні виплати. От ми з цим не погоджуємося і досить довгий, довгий термін не погоджуємося. Тому ця розкрита тема знайшла своє відображення у заяві спілки офіцерів України, яка була не так давно заявлена, оголошена у засобах масової інформації і в соціальних мережах. От, і відповідне звернення направлено до прем'єр-міністра України Володимира Гройсмана, оскільки це питання лежить в межах повноважень саме Кабінету міністрів України. Ми наполягаємо на тому, щоб в стислі терміни була прийнята постанова, розроблена Міністерством оборони і майже погоджена всіми центральними органами виконавчої влади, постанова Кабінету міністрів про удосконалення зміну структури грошового забезпечення. Ми наполягаємо на тому, щоб ті питання, які на сьогоднішній день бентежать суспільство і які є, скажімо так, от конфліктними, вони стали предметом обговорення і були ці речі переведені у площину діалогу, а не в площину монолога і з площ і вулиць. Спілка офіцерів України об'єднує на добровільних засадах військовослужбовців, офіцерів, прапорщиків Збройних сил, Міністерства внутрішніх справ і решту. Ми обмежені законом у можливості виводити людей на Майдан, у можливості виходити на протестні акції. Поряд з тим, ми будемо наполягати на вирішенні тих заяв і тих пропозицій, які у нас на сьогоднішній день опрацьовані. Дякую за увагу.
І наостанок, як ви бачите, всі офіцери, ветерани, пенсіонери об'єдналися сьогодні у бажанні і волі змінювати нашу державу і змінювати ту ситуацію, яка склалася з пенсійним забезпеченням достойних, простих, пересічних українців. Там деякі депутати тільки що бігали і кричали: "Хватить, хватить!" Депутати з нової коаліції, БПП, Народного фронту, радикали. Ні, не хватить. Ми будемо приводити сюди простих людей, доярок, пенсіонерів, робітників, селян, простих пересічних українців, аби вони виголошували свою позицію, аби вони об'єднувалися, аби вони захищали свої права. Ваше місце, шановні народні депутати, у залі парламенту. А у цих людей є шанс один раз в житті заявити про свою позицію, відстояти свою позицію, отримати свою заслужену пенсію. І Соціал-демократична партія і профспілки все робитимуть, щоб таке право голосу простому українцеві дати. Слава Україні! І попереджаємо вас, уряд, міністр внутрішніх справ, ми починаємо велику мобілізаційну кампанію. Мільйон ветеранів-пенсіонерів готові вийти на вулиці і перезавантажити владу в країні, якщо не буде забезпечено їх конституційне право на справедливу пенсію. Слава Україні!
Я вам дякую за інформацію.